Так, усім привіт. Покажу зараз, як працює дозиметр. Це у нас модель Polimaster P M сімнадцять нуль три M, модифікація нуль один в кінці. Тут два детектора. Один ось тут детектор цезій йод написано, активований талієм, сцинтилятор. А другий детектор ось тут знаходиться, детектор гамма Гейгера Мюллера, Г М написано. Тут з заводу стояв ес бе ем двадцять один, який вмер через рік, вони мало живуть. Я встановив сюди, замінив на кращий ес бе ем десять. Дуже рідкісний, всі його люблять, бо в нього характеристики набагато кращі за всі інші. І живуть довше, тому я поставив ес бе ем десять. Він трошки більший розміром, але набагато краще. Ну, дивіться, як працює. Тут є дуже багато режимів, тому що детектора два. Є режими в реальному часі без усереднення імпульсів в секунду, є мікрозіверти в годину, от, є з усередненням режими. Зараз покажу вам е, різні режими. От у нас е, імпульси в секунду, це по гамі. Е, це в нас е, е, гамма-детектор, сцинтилятор. От підношу компас Адріанова, дивіться на цифри. От зараз фон сімнадцять імпульсів в секунду. Підношу, ну, будь ласка, вже двісті двадцять — двісті сорок імпульсів в секунду. Забираю, мовчить. Підношу, миттєва реакція, супер просто. От, якщо здалека, то так потрошки пікає, і чим ближче, тим частота збільшується пікання. Так, це режим пошуковий з аналоговою шкалою, як бачите, озвучуються гамма-кванти, сигналізація, імпульси в секунду з сцинтилятора. Далі перемикаюсь. Наступний це мікрозіверти в годину. Тут сигналізації в цьому режимі нема, це з детектора покази ес бе ем десять, тобто бету і гамму фіксую. Візьму джерело чисто бета випромінення, от бе вісім від де пе п'ять. От, приложуємо до дозиметра і бачите показ дві тисячі мікрорентген, дві тисячі п'ятсот, три тисячі мікрорентген. От. чотири тисячі мікрорентген забрав, скинуло миттєво. Це ес бе ем десять, чисто бета випромінювання міряє. Сигналізації в нього немає, тільки показує цифри. Наступний режим це не знаю, що за режим. Накопичена доза, можливо, її обнулити треба. Зараз затиснемо. Можна інструкцію почитати. Так, далі. Е, так, це ес бе ем десять. Далі, наступний цей не пам'ятаю. Е, По гамі, а, коефіцієнт по гамі, напевно, два і п'ять десятих, нуль нуль один, ну, потрібно згадати. Наступний режим — це імпульси в секунду е, з ес бе ем десять, е, по-моєму, перше. Е, а, усереднений, усереднений за весь час е, імпульси з детектора ес бе ем десять, якщо я не помиляюсь. А може і ні. Може і ні, ну. Ні, це не з ес бе ем десять. Це якийсь ще один режим, не пам'ятаю. Саме високе число імпульсів в секунду з детектора, напевно, ес бе ем десять. По-моєму, так. Далі наступний режим. Ще раз перемикаюсь. А це вже імпульси в секунду з кристала сцинтилятора. Без усереднення, от вони в реальному часі. І далі це вже йде режим ес бе ем десять. От бачите, тисяча чотириста мікрорентген зразу. Потім зразу скинуло. Миттєва реакція. Оці два режими не пам'ятаю. Цей, що означає, і ось цей. Не пам'ятаю. От. Нижня кнопка. А, якщо затиснемо верхню і будемо утримувати, давайте. От, затискаємо. Проходить калібровка. Тримаю ще, можна вімкнути аудіо і вібро окремо вімкнути або вимкнути. І е, аудіо можна регулювати там від одного до п'яти чи до десяти. Гучність голосніше, тихіше, також ця функція є. В інших дозиметрах сімнадцять нуль три такої функції немає. Отак, все вам показав. Все. Так, всім до нових. А, ну і покажу зі всіх сторін прилад. Так. От всі надписи.
Нижня кнопка ще підсвітка. Ну, все, все вам, в принципі, показав, протестував. Дуже чутливий детектор. До речі, більш бодріший, ніж в інших моделях сімнадцять нуль три ем а, бодріше, ніж в пі ем сімнадцять нуль три гі ен а. По якій причині, не знаю. Може, через те, що прошивка інша, алгоритм інший, а можливо, кристал тут більший, а можливо, навпаки, менший кристал, але коефіцієнт якісь інші виставлені. Ну, тут бодріше. От, в мене компас один і той самий постійно на відео, але ви можете самі порівняти, наскільки бодро він реагує. Дивіться, як реагує бодро на цей компас цей прилад, і як повільніше реагують інші. Ну, не так бодро. Ну, все. Всім до нових зустрічей.